Розклад матчів сьогоднішніх. Так от, вчора такі результати були зафіксовані. Штурм Ширяєва, Ураган Івано-Франківськ два шість. Обов'язково, як обов'язково, взагалі у нас з регламентом і в матчі групового турніру, і у матчі за регламентом тим часом у Тимонці ми поки нас тут. Ну, не скажу, що йде розвідка боєм, але зараз все-таки немає явної переваги. Зараз по моменту Тимончука може бути Тимончук, Тимончук пас на Скільського, Скільський зараз пробиває поміж ніг. Е, кому Мудрику, так, який намагався підстрахувати Ющенко, ну і зрештою Скільський Пісочин та Енергія Львів. Такий склад учасників Кубку Ліги U дев'ять. Зараз тим часом момент у формі, поки що тут його партнер не звучає. Зараз прострілює Оцель на дальню стійку і її якраз замикає у цьому епізоді інший гравець, я так розумію, що Горюк. Так, Горюк. Футзалісти Коцюбинського. Але зараз почему проход передачу на Лапич, Лапич прострілює, Томанчук зараз другим дотиком таки забиває зараз. Томанчук забиває другим дотиком і рахунок стає три нуль на користь команди з Коломиї. Макар Томанчука. Ну і відзначав я вже по ходу цього турніру те, як Штундак бачить майданчик, як він знову ж зараз моментом часу ми помиляється у нас Вороб'єнко в цій ситуації. Цією помилкою користується якраз Томанчук, який також Івано-Франківськ у першій лізі представляла команда «Епіцентр К десять» на чолі з легендою урагану Романом Ярем. Тим часом момент у нас у фурнітури. Атакує зараз фурнітура. Скільський пробиває зараз. Пройшли вперед Коломийці. Зараз у порожні ворота забиває у нас. Зрештою, Станіслав Карач. Точніше, поновлюється гра між Любартом та Коцюбинським. Зараз Коцюбинці розігрують штрафний. Ну і що тут у нас? Ніяк зрештою пробиває Ющенко! Нечипоренко. Така зараз четвірка у Коцюбинців. Зараз момент у фурнітур може бути Тимошишин. Тимошишин пробиває, Тимошишин, Ющенко рятує свою команду на початку. Суперником Коцюбинського дійшов по півфіналу міні-турніру. Тим часом забиває у нас фурнітура і забиває у нас Данищук. І рахунок стає п'ять один. Да, фурнітура з Коломиї гратиме у півфіналі за перше четверте місця.